Рушник із вишитим футбольним полем, булава м'яч та численні сувеніри, що нагадують про спортивну подію.
Наша мета была, что показать украинский народ, его красу, его культуру. И как мы смогли, как не смогли, это вот мы разом будем решать, что мы должны сделать на майбутнє.
Представляли Україну під час Євро у своїх виробах не тільки художники, різьбарі та вишивальниці, а й кутюр'є. Українська дизайнерська спільнота запросила європейських колег взяти участь у показі колекцій в період чемпіонату.
З одного боку, ми представляли країну з її культурним надбанням, з іншого боку, ми представляли країну в найтакому сучаснішому, найпіковому, найактуальнішому пункті цього мистецтва, в моді, яка, ну, швидкоплинна, але все одно вона уособлює і традиції, і сучасність також.
Митці думатимуть, як зберегти таке культурне промо і надалі.
В такому разі Україна буде набагато краще репрезентована в майбутньому перед іноземцями. Щоб нас пізнавали зразу костюм, ще якісь, якась символіка цікава. Такі проекти, які абсолютно не пов'язані із, ну скажімо, державними структурами, вони дуже потрібні.
Анастасія Суха, Михайло Кльок та телеканал Київ.